Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Да, не все идет гладко. Да, мы думали, что будет все гораздо проще.
З моєї точки зору, шукати логічні якісь пояснення дій рукожопих – це просто марна справа, бо вони вже своїми діями конкретними довели, що доволі часто їхні дії алогічні. І в цей раз, в черговий раз це доведено. Їхні військовослужбовці, яких не евакуювали, висять гроздями на деревах на островах затопленими, волають «Спасіть, помогіть». Вони зараз, виявляється, самі затопили свою першу лінію оборони, яка на узбережжі була розташована. Їхній споконвічний Крим забуває про водопостачання. Все, вода goodbye. І таких от цих антиросійських наслідків таких дій, їх ще чимало можна нарахувати. Тому шукати якусь відповідь, вочевидь, вони хотіли, я не військовий фаховий, це Ігор може краще дати відповідь. З моєї точки зору, мабуть, вони хотіли поширити ширину гирла Дніпра для того, щоб українським Збройним силам було важче проходити можливу або ймовірну переправу. Це єдине пояснення, яке я можу знайти. Але навіщо це було навіть робити в такий варварський спосіб, на відміну від Радянського Союзу і нацистської Німеччини, які двічі підривали плотини Дніпрогеса, то вони підривали саме греблю. А ці уроди чортові, вони рванули греблю разом з машзалом.
Погоджуюсь, що вони рукожопі, тому що, в принципі, якщо вони хотіли розширити можливості, верніше, розширити гирло річки для того, щоб нам було складніше її форсувати, то в будь-якому випадку цю річку ніхто вброд не збирався переходити, а великої різниці, чи пливти на плавзасобі кілометр чи півтора кілометри, вже великої різниці би ніякої би не зіграло би. А їхня рукожопість якраз і підтверджується тим, що вони змили свою першу лінію оборони, і, в принципі, це є нормально. Але тут я трошки не погоджуся з другом Георгієм по одній простій причині, що немає логіки. Логіка в них є. Дивись, перше, Україна – це світова житниця. Ну, за сільське господарство можна забутися в тому регіоні взагалі. Не тільки там, де затопило. Ні. Це ж меліоративні системи, системи зрошення. Це вже на багато-багато десятиріч можна за це забутися від слова напроч. Далі. Вони збираються уходити з Криму. І вони нам хочуть залишити випалену землю, в тому числі і в Криму.
Цілком припускаю.
Ми будемо Десятиріччями, якщо не сторіччями, відбудовувати, відновлювати і тратити колосальні фінансові ресурси на це все, тим самим виснажуючи свою власну економіку замість розвитку і, як то кажуть, для людей, для громади, для громадян України. Ми будемо гепати колосальні гроші, щоб відновити сільське господарство, щоб відновити розрошувальні системи, щоб відновити канали водопостачання в наш український Крим. Вони збираються уходити з Криму. І для того, щоб, грубо кажучи, ще нагидити нам на майбутнє десятиріччя, вони це роблять. Тому логіка в їхніх діях пояснюється саме цим. Другий момент, на що би я би дуже хотів би звернути увагу глядачів і наших західних партнерів принагідно. Чому блок НАТО вступив в відкриті бойові дії на території колишньої Югославії? Чому блок НАТО вступив в відкриті бойові дії в контексті війни проти Іраку? Сам безпосередньо своїми силами і засобами. І в мене запитання, що ще має відбутися, щоб вони прийшли сюди? Я розумію, що ми воювати будемо за свою землю до кінця. Але якщо світова спільнота ще не зрозуміла, що Росія зробила сьогодні не лише техногенну катастрофу чи екологічну катастрофу, це прелюдія до майбутньої ядерної катастрофи. І ми всі знаємо, що Запорізька атомка теж під загрозою в контексті, якщо рівень води для охолоджувальних систем буде падати до критичної межі. Тобто вони хочуть нам ще й це в подарунок все росіяни залишити. І якщо мені хтось буде розповідати, що от якийсь там умовний план Маршала для відновлення України, то я навіть не можу уявити ту кількість грошей, які будуть потрібні для того, щоб це все відновити.
І років.
І років. І саме головне, в цій ситуації вони хочуть зробити непридатними територію України для проживання не лише українців, а взагалі вони хочуть залишити тут пустелю. І вони це роблять. Тому підрив Каховської ГЕС – це Росія не спонсор тероризму. Росія і є країна-терорист. І не треба розповідати, що Росатом поки не на часі. А треба розуміти, що це має бути залізний занавіс, і будь-які розмовини з росіянами треба припиняти і з тими їхніми так званими нібито а-ля миротворцями. І буквально ще одна ремарка. Крім Каховської ГЕС, обстріляний аміакопровід.
Так.
А що таке, чому Росія хотіла разом з зерновою угодою, щоб була прокачка аміаку? А ви уявіть собі, що зараз цей аміакопровід заповнюється повністю аміаком. Росія буде получати великі дивіденди, ліпші навіть, ніж від газу. Бо аміак – це вже не просто газова як сировина, а це вже як продукт виробництва. І це більш концентровано і так далі. Тобто росіяни будуть мати більше баришів, а ми будемо мати ще більше ризики техногенної катастрофи, починаючи від Тольятті, я так вже так, як іде той аміакопровод, аж до самої Одеси. Якщо ви подивитесь на мапі України, то це проєкт Новоросія.
По ту сторону аміакопровода можна розглядати як той проект, який хотіла в свій час Російська Федерація.
І черговий привод для шантажа.
І та, звичайно.
У нас есть перспектива пойти в атаку хоть на каких-то направлениях, или мы пока исходим из обороны?
Росіяни, підірвавши Каховську ГЕС, вистрілили собі в ногу, адже фактично ця велика вода, яка раптово пішла вниз за течією, вона змила і першу лінію їхньої оборони. Як це росіянам тепер зашкодить в обороні цього регіону?
Ну, в них, окрім першої лінії оборони, є друга та третя на лівобережній Херсонщині. Тому фактично їм є куди тікати. Але треба розуміти, навіщо вони взагалі пішли на такий величезний терористичний акт, з якою метою? Яка саме причина того, що вони зробили? По-перше, на перший погляд, це, звісно ж, паніка, яка існує серед російського командування. А вони були дійсно налякані перспективою форсування Дніпра силами оборони України, тому вони вирішили, що таким чином, наприклад, тимчасово, але зможуть якось зупинити наші можливості по просуванню в напрямку лівобережної Херсонщини через форсування Дніпра. По-друге, вони досі не розуміють, у якому напрямку, коли саме, якими силами та засобами буде відбуватися загально наш наступ. І не розуміючи цього, вони творили таку масштабну катастрофу, гуманітарну катастрофу, екологічну катастрофу, з метою, щоб усі ресурси зараз Київ спрямував саме на те, щоб вирішувати проблеми, які зараз є на Херсонщині. Тобто уся увага буде прикута саме до врегулювання цієї ситуації, щоб врятувати людей, щоб врятувати все, що тільки можна. Звісно, вони розраховують на те, що ці ресурси вони будуть відволікати вже увагу від ресурсів, які будуть спрямовані на підготовку самого наступу.
Пане Олександре, даруйте, таке враження, що росіяни не розуміють, що у нас виконавча влада займається одним, а військовий генеральний штаб займається іншим.
Хоча,
І оце речі не поєднувані. Військові все одно свою роботу будуть виконувати за будь-яких обставин, навіть за цих обставин.
безумовно.
Тим більше, очевидно, росіяни не знають про наявність плану Б, який точно був у Генерального штабу. Зважаючи на ризики, його не могли недооцінювати наші військові.
Я скажу навіть так, декілька місяців тому, коли розпочалася ця інформаційна історія з контрнаступом, про який постійно говорили, мене часто запитували, звідки він може розпочатися. Чи, скажімо, навіть не так, чи є в планах контрнаступу форсування Дніпра? І тоді досить раціонально та логічно я завжди відповідав. Якщо і є форсування Дніпра у цьому сценарії, то йому відводиться не головна роль та навіть не другорядна роль. Тобто це не є якимось вирішальним превалюючим моментом.
Переважно це виключно сухопутні, це буде саме на суші операція з мінімальними ризиками форсування, тому що це все ж таки витрачує багато ресурсу. І тому я і роблю висновок, що дії окупантів, вони саме викликані ось цією панікою, яка зараз в них відбувається щодо нашого наступу. Вони ніяк не можуть повпливати негативно чи критично на підготовку нашого наступу, але вони діють саме так, як в них працює загальна їх система. Від центру і закінчуючи місцями. Отже, на місцях і в центрі один і той самий безлад, і вони реагують на все це саме так, як і звикли реагувати саме в своїй формації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.